За всіма параметрами оцінки виборчого законодавства та перебігу кампанії ситуація в Україні критична. Про це заявила член Європейської комісії за демократію через право Марина Ставнійчук. Каже, інцидент із зайвими бюлетенями не просто ганебний, а містить ознаки серйозного кримінального злочину. Все це, переконує заслужений юрист України, наслідок недолугого виборчого законодавства.
Положення цього закону про місцеві вибори не спрямовані на те, щоб провести у державі вільні, відкриті, транспарентні, чесні вибори. Як на рівні, починаючи з питання формування округів, з питання визначеності кількості депутатів в радах, закінчуючи процедурою голосування і процедурою оскарження результатів голосування. Маємо просто надзвичайно складний, надзвичайно брудний виборчий процес.
Факт адміністративного тиску, незабезпечення рівних прав учасників виборчого процесу, каже Марина Ставнійчук, не поодинокі, наводить факти. Заслуженому лікарю України, який є лідером в області партії «Єдиний центр», не дозволили зустрітися зі студентами-медиками. Попри те, що дана політсила у своїй програмі «Якісна Україна» чи не єдина запропонувала масштабну та повноцінну реорганізацію охорони здоров'я. Єдиноцентристи запевняють, останні події довели – вибори будуть брудними. Тому кожну дільницю обіцяють забезпечити кваліфікованим спостерігачем, проводити паралельне опитування та організувати екзитпол.
Проводить екзитпули, яка проводить екзитпули під час виборів, в день виборів в кожному місті України, не тільки на Західній Україні, де буде контроль за кожною дільницею. Ми орієнтуємося на, знову ж таки, нашу платформу «Якісна Україна» і в контексті залучення кращих міжнародних експертів.
Єдина можливість привести до влади професіоналів, каже Марина Ставнійчук, прийти і проголосувати тридцять першого жовтня. Це дозволить уникнути викривлення волевиявлення громадян.